Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня, на годиннику п'ятнадцять п'ятдесят один. Незабаром розпочнеться вечірній а, час пік. Середа, звичайнісінький будній день. Так само, як і вчора, я вам покажу, а, скільки можна заробити в період часу з четвертої, рахуйте, до сьомої. Це якраз буде повний час пік. Ми нічого не будемо фільтрувати, ми нічого не будемо, я знаю, там, видумувати. Коротше, будемо возити то, що, в принципі, від нас буде недалеко. Сильно такі якісь заміські поїздки ми брати не будемо. Будемо катати там, де буде найбільша ймовірність хапнути нормальний заказ, щоб не вертатися пустим з якихось там заміських країв. Аля там агрономічне, якісь писарівки, щітки, ми такого не будемо брати, навіть стрижавку не будемо брати. Будемо брати все, що в межах міста. Тобто приїхали на точку Б і одразу там мінімально, якщо десь, щоб було де припаркуватися, можемо сортуватись десь пів кілометра, припаркуватися і чекати одразу наступного замовлення. А в ідеалі це коли воно приходить уже по доїзду. Час пік, в принципі, це такий час, коли це може бути більш ніж реально. Один за одним брати замовлення саме по уклончику. А якщо так не буде получатися, то, в принципі, мені є що робити в машині. Будемо знімати і по ходу вже і монтувати. По традиції ми розпочинаємо з якоїсь новенької для вас мийки. Ця новенька миєчка, дивіться, де знаходиться по карті. Значить, ось стрижавка. Вчора ми мились на Десні, там є миєчка. Тепер ми будемо митися, верніше, ми вже помилися. Отут от на цій миєчці червоненькій, от вона, отака от, отак вона виглядає над дорогою. Там щось два слота, даже, да, два слота зайнятих, один слот свободний. А я мився отам в четвертому слоті для грузових автівок. Ну, хочу вам сказати, що в принципі нормальна мийка. Я не пробував там е, пінитись. А, захотів перевірити просто напор водички. І з напором водички там все нормально. І е, поки що виграє ота мийка, що на Десні, по суті. Но може через те, що там я кинув тридцять гривень, а, а тут я кинув двадцять гривень. Ну, за двадцять гривень я зробив два практично повних круга і так, типа, з таким гарним напором позбивав всі ці какашки, коротше, які там за сутки на машині відклалися. Дивіться, як це було, і, в принципі, я довольний результатом.
Здрасте.
Будеш чекати.
Що, це одна тільки, да? Один слот?
Четвертий їдь на грузову.
А, поняв, з дороги. Хорошо. Помили машиночку. Що нам тут пише? дев'яносто два кілометри ми можемо проїхати. шістнадцять ми вже проїхали. Я розраховую десь на шістдесят кілометрів таксовочного цього пробігу на сьогоднішній день. Знов я не почистю свої вікна шкрипочком. Десь треба буде заїхати в якусь Аврору, купити хімію оцеї, що пшихати на вікна, тому що в мене вже закінчилося. Не знаю, чи варто купляти саму дешеву, бо там розбіг цін дійсно є і за тридцять, є і за двадцять, коротше, є і за сімдесят, за вісімдесят, і за сто. Я не знаю, який з них брати. Треба попробувати, може, хоча б разочок якийсь самий дорогий, побачити різницю. І от, бачите, ляпає аж сюди достає, виходить. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Треба оці форсуночки порегулювати. Коли їду, то взагалі воно тільки от на край сюди бризгає і далі не попадає. Тобто в будь-якому випадку треба, напевно, там береш цю шпильку, і так само, як в старих «Жигулях», вставляєш і регулюєш від себе до себе, там по бокам оці всі форсуночки. І буде тут чотенько. Ні разу ще не регулював на ліфі, не знаю, як воно робиться, але мені оце не подобається, що воно туди достає і обляпує. Там все одно дворники ж нічого не, не роблять, не щищають. Так що, в принципі, краще десь більше на центр, на верхушечку, там, де робоча поверхність двірників доходить до скла. Кудою заїхати в місто, пацани, щоб взяти по-бистрому заказ? Е, у нас тут з цієї мойки виход один, тільки направо, того що там суцільно. А коли ми поїдемо направо, ми найближчий розворот побачимо аж на Турбівському кольці. І на Турбівському кольці ми, якщо розвернемося і поїдемо обратно на Десну або через Київську, то це буде дуже-дуже довго. То краще з кільця їхати на Тяжик. Тут є і Східна Перлина, чи як воно там правильно називається, і вулиця Шимка, Олега Антонова, Чехова. Коротше, звідти сто процентів має щось нам прийти. Тим часом на годиннику вже шістнадцять нуль шість. Збиваємо наші датчики. Я вже вроді би їх збив. Так, збиваємо їх ще раз. І що? І будемо рулити. Будемо рулити до мрії, як мінімум. А якщо щось ближче під'ї-, під, підвезе нам, коротше, і ми візьмемо замовлення десь з якоїсь тої ж самої східної перлини, то я включуся, покажу. А поки шуруємо на мрію, пацани. Під музячечку.
Да, на мрії вже і нічого так і не прийшло. Хоча включив я пошук один і дев'ять радіус. Щось там пілінкнуло було з Вінницьких хуторів, але подача була щось там чи п'ять кілометрів, чи шість. Е, да, був тариф хороший, типа двісті п'ятдесят за, за одинадцять, чи що, щось там таке, коротше, було готівкою. Але що ж мені, блін, по двадцять п'ять кілометрів ще, то давайте будемо тоді на мрії вже чекати. Ну я не розумію, чого, чого не приходять замовлення взагалі. Хоча, з другої сторони, я розумію, чого. Тому що, пацани, ви не підписались на телеграм-канал мого товариша по оренді автівок в місті Вінниця. Отак а, виглядає його ссылочка Rent Car Win. Оце його, а, як він називається, кю ар-код. Підписуйтесь, будемо збирати тут нашу банду. А, для тих, хто м, хоче опублік-, опублікувати сюди свою машинку, від мене буде знижечка п'ятдесят гривень на публікацію. Там і так зараз ціни, поки канал розвивається, супер низькі, то ще й п'ятдесят гривень від мене у вас буде знижка, пацани. Так що залітайте і опубліковуйте свої машини. І ще крім цього, всі ці машинки, які є у відомому телеграм-каналі, вони там всі дублюються. Но, кроме того, ще, пацани, будуть виставлятися мої машини. Саме Зойка, яка освобождається в четвер, це завтра. Потім куча ліфів того товариша, який здавав мені ліф перед цим. Ще один ліф там на сорок кіловат буде там також. Контакти власника будуть в цьому чаті. Ну і, коротше, ще якісь там машинки, які будуть е, доступні від мене, вони також будуть публікуватися в цьому телеграм-каналі. Тобто в тому телеграм-каналі, в якому всі сидите ви, е, не буде тих машин, які будуть в цьому.
Зато в цьому будуть всі ті машини, які є в тому. <laughs> Отак от, коротше. Так що резонно підписатися буде на цей новий телеграм-канал мого товариша, щоб, ну, щоб був більший охват машин у вас. Тобто людинка займається плотно, давайте підтримаємо його, підпишемося, а там буде видно. Бачите, я вирішив переїхати, бо там хер нормально де станеш. Станемо десь отут, от, в такому, типа, тайфун, рибний магазин, чи що воно там таке. А, і будемо тут чекати наступного заказика. Да, шістнадцять двадцять три приходить <laughs> перше замовлення мені. І то як приходить? Я його взяв, коротше, вручну, хоча, ну я не знаю чого, в, в цьому, в ефірі показувало два нуль нуль подача. А в мене, в мене, в мене, коротше, пошук був один і дев'ять. Тут взагалі зараз пише два сорок. вісімдесят за два з половиною, трошечки в спину, бачите. А ні, не в спину. Це якраз зараз там, де я стою, тільки треба повернути де направо і по дерьмовій, супердерьмовій дорозі, коротше, забирати пасів і вести на Шимка. На Шимка це отут от. Тобто це, грубо кажучи, мінімалочка вісімдесят за два і сім. Ха, так що прямуємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вас повело через погані дороги трохи.
Це якийсь капець. Я в житті тут ще не їздив. По тій дорозі особливо.
Вас наша воля теж тобі не повело.
Висадив пасажирів на гроші. І що, будемо чекати шістнадцять тридцять шість. Ну, по суті, пройшло тільки півгодини. один і дев'ять у нас так і далі радіус стоїть. Ну, з цієї точки вже трошечки попроще. Давайте тут так і під грошем ми зупинимося. І будемо щось чекав. Дивіться, пацани. Я би працював би по фільтрам. Да. Но тут по цепочці, якби особо не приходять зараз замовлення. Дуже багато по ходу водіїв, коротше. Хоч і тут є зараз чітка така штука в фільтрах, як цикл.
Але, по суті, цикл, ну, я так собі думаю, я так подумав, навіть якщо б я використовував би цикл, да, прикольно, що він є, що це опціональність виросла, але прикол в чому, що коли я нажимаю цикл, то я потім по-любому втикав би його відключити. А так, коли я нажимаю авто, після кожного замовлення спадає е- цей фільтр, його приходиться заново ставити. Я вже настільки привик його заново ставити, що я коли везу замовлення і під'їжджаючи, мені не потрібно вести наступного, я вже привик, що в мене просто фільтр злетів і мені наступні замовлення не будуть приходити. І конкретно для мене цикл, типа, до нього прийшлось би заново привикати, і може б це навіть було би хуже. Але той, хто виїхав, по ходу, попрацювати вдовгу, тобто тако на якійсь газовій машині, без підзарядки, без нічого, тупо встав зранку і валиш, навалюєш, то для того цикл норм. Собі включив свої фільтра, наприклад, чисто повишеньки, і катаєш без перестанку. І воно тобі навалює, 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 приходять закази. Ну, це, звісно, в часи або в дні, і то в тих районах, не будемо тикати пальцем, де є постійна робота. Бо тут, <laughs> ну, таке собі, як бачите, да? Хоча, якщо прямо зараз прийде заказик, то я заберу свої слова назад. Того, що, по суті, шістнадцять тридцять вісім, пройшло тільки півгодини, <laughs> я зробив один заказ. І якщо зараз прийде ще другий, то три замовлення в час, це було би непогано. Да. Як для такого дня і часу, і місяця. <laughs> Ну, маємо, що маємо. Так що чекаємо. шістнадцять п'ятдесят п'ять, пацани. шістнадцять п'ятдесят п'ять. Це вже майже час сижу. Майже час. І на силу приходить нам ось такий заказик з Лебединського п'ятнадцять на шістсот річчя. сто п'ятдесят три за вісім. Бо, щоб це він не прийшов, то що б це було? Ну, реально. Це був би вообще якийсь кошмар. Це що, настільки нема роботи? Ну, надіюсь, що я от на шістсот річчя зараз попаду, пацани, і я там... А, ну, якби, якби то може, може зараз, оце от зараз п'ять годин, да, п'ять годин, почнеться робота, і навіть якщо я за шістсот річчя потім попаду десь на Замостя знов, то може з Замостя я виберусь, того що вже буде якась робота. В зв'язку з тим, що час пік, типа, якраз буде в самому розгарі, знаєте. Блін, як би це мені тут вклинячитись, га? Хто мені підскаже. Поки руха нема ніякого, то нема смисла. От зараз рух пішов, то може мене якийсь челік пропустить. А, пропустить, да-да, пропустить. Ні, цей має пропустити.
Да. Хм. От така робота, пацани. Хто думав, що буде розрив, то його нема. Не то, що, а вообще. А взагалі, ну, типу, якщо хочете виїжджати на час пік, то бачите, от я думав, що можна виїжджати в чотири, а оказується, я нічого не пропустив, можна було ще час позайматися іншими справами, а потім аж в п'ять приблизно <laughs> вирушати в місто. Бо просто так почехлив, виходить, в автівці. Так, що у нас тут? Чисто після паркових вісім три вісім. Газіруємо, пацани, газіруємо. Наступне одразу приходить на Соборну з Мегамола. Ну, це мені подобається. Я тільки-тільки висадив пасажира сто п'ятдесят три гривні, а з нього було по карті, а тут готівкою сто сім за чотири і вісім. Центральний вхід. А який з них? Ну, походу, туди треба їхати. Не з кей еф сі, а по старінки. Так що десь треба розвернутися, а саме, напевно, ось тут є розрив. От, блін, чел, ну давай, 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 вже виїжджай. Раз ти виїжджаєш, то вже виїжджай. А ми подаємося на Мегамол. Це доставочка, пацани. Доставочка по тарифу Light. І що ми будемо робити з цим? А нічого ми не будемо робити з цим, того що, того що це неправильно сформоване замовлення. А якщо б я навіть від нього відмовився, я був тупо біля Мегамола, тобто трек менше одного кілометра, і мені не світило би ніяке, ніяка компенсація. Через то ми їдемо і веземо собі, <laughs> і не, не паримося. А, да, пацани, таке буває. <clears throat> А говорити щось їй, типа там, вона не викликала, це зараз почнеться дзвонити туди. Ну, коротше. Так що лучше вести в цьому випадку, та й все. Так ми і робимо. <laughs> Так що давайте повеземо по цих пробках, по всій цій штуці під музячечку.
Висадив пасажира, коротше, творилася якась діч, реально. Реально діч. Е, приїжджаю я до скайпарка. В скайпарку, як завжди, це ж час пік, там, коротше, хтось розвертається, хтось виїжджає, хтось заїжджає, там же ж ця парковка, коротше. Я думаю, блін, ну зараз быстренько заскочу в сторону парковки, заїду. А, наберу, наберу, коротше, щоб вийшли, забрали цю посилку і там подуплю. Якщо що, можна заїхати там в район якогось там готеля і там посидіти. <clears throat> В итоге повертаю я туди. Дзвоню паралельно, коротше, цій е, дівчинці, яка має забрати цю, ці пакунки. В неї зайнятий телефон. Коротше, я думаю, що робити. Ну я вже туди заїжджаю, я вже заїжджаю туди, розвертаюся. Дивлюся, вже йде парнішка цей, що... А, і мені ж паралельно, я ж кажу, приходить заказ е, прямо звідти же, зі скайпарка. І я вже дивлюсь, поки я там розвертався, вже цей парнішка йде. Дивиться на мене, коротше, і вже хоче сісти в машину. Смикає ззаді двері, а там же ж цей мішок такий чорний, здоровий. Ну, то, що я віз, там якісь чи продукти, чи що. <laughs> Він такий: "Ой, сорян, це що таке?" Кажу: "Блін, я ще, типа, не віддав посилку". Він такий: "Блін, та це що це, а як це?" Мені написало, такий, каже: "Бля, ну, походу, я затупив", каже. Я кажу: "Ну нічого, зараз вон же, кажу, баришня йде". <laughs> Дивлюся, дівчинка йде. Коротше, цим тим часом на виїзд заїжджають машини. Ці машини, коротше, вже нікуди не дінуться, мене починають пхати назад. Я вже починаю їхати назад. Коротше, добре, що там шламбаум на той готель був відкритий. Я вже їду в той готель задом. Заїжджаю. Цей охранник вже там кожного з них перевіряє їхні, коротше, намірення, чого вони сюди їдуть. Я то понятно, що, <laughs> типа розвернутися. А він їх поки там подивився, куди їх порозсовувати по парковці. Коротше, я потім вже виїхав. Ця баришня за мною йшла, сіла вже на цьому сидить, коротше, там щось е, чилить. В итоге вона забрала. А, пасажир, який, коротше, цей бере, виходить з переднього сидіння, коротше, забирає ззаді цей мішок, віддає цій пасажирці, коротше, ну, цій, чия доставка. І, коротше, вона така: "Все, спасибо, там не ожидала", каже, тим тудим-сюдим. В итоге їдемо з ним, з цим пациком, дивлюсь, десять гривень чая від цієї баришні прийшло. <laughs> Коротше, таке, знаєте, було. Включу там, якщо з реєстратора цей кусок, побачите. Якщо ні, то, то в принципі, можете повірити на слово, що там творилося. І тим часом, поки, бачите, я їхав, приходить мені отакий заказик з Коцюбинського, проспект чотири, тобто це Єврошоп обнова, на Хлібну в центр за чотири кілометри за сто п'ять гривень. Хм. Без кофа, без нічого, але це стандарт, стандартний тариф, не цей.
Не лайт, а стандарт. В принципі, чітко. Там маршрутка хоче стати, мені десь треба стати за маршруткою, мабуть. Вон, бачу, чувачок. Приїхали на Хлібну, і з Хлібної зараз виїдемо, представте. Прийшов заказ. Причому практично одразу. Ось він. Хлібна п'ятнадцять, це триста метрів подача на Академіка Вернадського, сто тридцять п'ять за сім. Я вам так скажу, що це один із останніх замовлень, того що вісімнадцять тридцять на годиннику і, типу, це вже, це вже походу все. По проміжних таких результатах, як бачите, двадцять дев'ять кілометрів проїхав за дві з половиною години. Сьогодні така трошки печальна праця і з пробками трошки не все ок. Пробки трошки є. вісімнадцять тридцять, це зараз пів сьомого. Я думаю, ще часик пробок, а потім вже попусте. Ну, наша задача показати вечірній пік в такому коротесенькому форматі відео, яке буде виходити частіше, пацани. Да. Блін, подача без всяких е- заставок буде, як би то. Це, походу, якийсь отой готельчик, який через дорогу. Ні, ні. Це, це правіше, там якась хрень. <clears throat> Да. І пасажирів теж, ну, типа, не буду показувати, бо це ж уклон. Там помінялася смета, коротше, і краще всього, якщо є можливість, не показувати їх. Походу, все. вісімнадцять п'ятдесят сім на годиннику. Крутиться пошук і нічого немає. Якщо так дивитися по статистиці, то тридцять сім кілометрів проїхали за дві години і п'ятдесят хвилин. І що ви думаєте, у нас по касі? Вчора, вчора було вісімсот щось там п'ятдесят гривень чистих коштів за три години, за той же самий період. Це був вівторок, а сьогодні середа. І давайте подивимося, що у нас по чистій касі сьогодні. Да, представте, на двісті гривень менше, коротше. Просто трешачок. Ну, я вчора ще оставався в місті, то допрацював до тисячі трьохсот чистих і поїхав додому. І був вдома вже десь півдесятого.
Да. Сьогодні планую, напевно, також ще, ну, щось покатати, щось по, позаробляти. сім годин. На це прям, знаєте, такий період з сьомої там до десятої, такий супер тухлий, аби якихось там пару заказів зробити, знаєте. Тобто я навіть знімати не буду. Я просто то, що от зараз наснімав, я його змонтую, щоб ви завтра вже ну, типа, оперативно собі подивилися відосик, яка була праця буквально ось, получається, вчора, по-вашому. <laughs> Да. Ти так, шістсот шістдесят гривень чистих. Да. Ну, я потратив, якби, по суті, тридцять сім кілометрів. Ну, це шість кіловат, грубо кажучи. шість кіловат, шість на чотири, двадцять п'ять гривень. А я з учетом того, що заряджався вночі, то шість на два, п'ятнадцять. Ну, типу, навіть п'ятнадцять гривень немає на зарядку. п'ятнадцять гривень зарядка, рахуйте. А проїхав я п'ятдесят три кілометра. На газовій машині це було б двісті гривень, а на цій п'ятнадцять гривень. Тобто вмісто шістсот шістдесяти я заробив би чотириста там з копійками. Ну і, в принципі, це роляє. Це роляє. Да. Е- коли вже буде робота, я не знаю, пацани. Чесно кажу. Ну, поки її нема. Поки її нема. дев'ятнадцять нуль нуль стукнуло. Зараз е- чекнем, що там хто поскидував е- по донатикам для тринадцятої бригади Національної гвардії України, а саме Романа і його компанії на снікерси, на макбук для бистрого, удобного монтажа в автівці. Чекнем конверт і чекнем Монобанк. Конверт Приватбанку. Так і тут без змін. Коваленко і Глі... Глінчевський скинули триста сорок і вісімдесят гривень. Друзі, дякую вам за те, що наближаєте цю посилочку. А, так, щось тільки що пілінькнуло в уклончику. Можна було б... А, все, пізно. Так, і тепер Монобанка. дві тисячі чотириста на солодощі. Е, тут останній донат був тільки вчора. Від Євгенія Шманько <clears throat> п'ятдесят гривень він закидував. Тепер ще одна баночка на MacBook. Е, щось там, по-моєму, було, заходило. Так же само вчора тільки Женя Шманько кидав п'ятдесят гривень. І сьогодні бачу, Олексій Подольський закинув одинадцять гривень. Він, тим самим він собі купив один шанс на виграш машинки на радіокеруванні еф один. Да. Е, може повезе, а чом би і ні? Ну, знаєте, є шанс один з тисячі, і він може взагалі ізі випасти, і цих одинадцять гривень приведе тебе до перемоги. <clears throat> Е, да. Ну що, пацани, тоді все. Що ж я? До сих пор сижу тут на цих бучмах, я не знаю, скільки я буду ще сидіти. Но це вже зовсім друга історія. Давайте, до завтра.